Сьогодні спробую пограти на цьому інструменті, а допоможе мені український акордеоніст, лауреат багатьох міжнародних конкурсів Олег Микитюк. Творчій команді ранкового Espresso пощастило побувати у студії звукозапису українського композитора Вадима Борисенка. Саме там працює Олег Микитюк.
Я дуже багато синтезую свою гру з електронною музикою. Я записую аранжування, я роблю плейбеки, готую їх. У мене є також і різні склади, де музиканти мені допомагають, мені я компоную. Граю я тільки на аналогових інструментах.
Пам'ятає Олег і свій перший концерт. У п'ятирічному віці акомпанував дитячому хору. Батько-баяніст порадив сину навчитися грати на акордеоні.
Ще будучи школярем, їздив в Молдову на міжнародний конкурс, де став лауреатом. Це мій перший міжнародний. Я багато відвідував італійських конкурсів. Звичайно, запам'ятовується, тому що там зустрічаються різні великі виконавці.
Олег нерозлучний з акордеоном вже двадцять п'ять років. За плечима музична школа, училище та консерваторія.
Я співпрацював із Ніною Матвієнко, Тоня Матвієнко, дуже в тісних творчих відносинах з Олегом Скрипкою. Я граю в його джаз-бенді «Забава», я допомагав йому записувати альбом джаз тридцятих-сорокових років.
Порівнюючи зі скрипкою чи фортепіано, акордеон дуже молодий інструмент, але вже посів своє почесне місце в музичному мистецтві.
У мене в репертуарі є програми танго, в мене є програми французьких мюзетів, у мене фольклорна музика спрямована на балканські, на румунські, на наші якісь гуцульські, буковинські, бесарабські мелоси.
В арсеналі музиканта два інструмента – естрадний та класичний. Олег Микитюк не зупиняється на досягнутому і працює над створенням нових програм та записом нових альбомів.
Музикою я займаюся весь свій навіть вільний час, весь робочий час. Якщо я сам не граю, то я повинен слухати багато. Музика взагалі, знаєте, це стан душі.
Певна річ, якщо днями грати на акордеоні, страждатиме хребет. Однак у нашого героя таких проблем немає, оскільки він переконаний, справа, яку робиш від душі, не може нашкодити.
Я скільки себе пам'ятаю, це вранці вставати потрібно і сидіти, займатися, займатися, займатися. Молоді виконавці часто питають мене, скільки я буду заробляти, якщо я буду грати на інструменті. Я кажу, якщо ви будете думати про те, що ви будете з цього заробляти, то краще вже взагалі не займатися цією справою.
Адже головне тут – задоволення.